Дружні, з вами Деніс Дружній. Ну що ж, е, вітаю вас в новому, на новому відео моєму. Сьогодні ми будемо реагувати на рошенівську молочну, молочний шоколад зі смаком чорниці наугад, не знаю. Коштує шістнадцять дев'яносто. Насправді, напевно, магазин так і коштує. Думаю, це недорого, тому можна дозволити на цей небезпечну камеру зняти. Я знаю, що може зняти, може не зняти. Але думаю, може зніметь, але може і не зніметь. Не знаю. Я, коротше, чуть-чуть лишу на YouTube Short, якщо щось не вийде, тоді лишимо другий раз на цю зйомку, не знаю. Я думаю, що це відео зніметь. Хз. Коротше, попробуємо саму шоколадку, попробуємо з кавою. Тому поїхали, народ, до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, що, а вам не видно, ні? Шоколад молочний рошен, рошен з чорничною, а, нугою, так і називається. З чорничною нугою, гою, гою! Як дідо сказав. Гою, гою. Ну, коротше, я всі коментарі ваші записав. Молодці, що ви проявили активність і ви понаписували коментарі. Я їх всіх написав. А ну скільки ви лишили? Мені тупо лишили, цікаво. Ну немає що зачитати, але почитаємо, ну розумієте, один телефон ти що зачитаєш? Нічого. Тому я записав. Ну скільки ви лишили? Один. Дальше. Два. Ваня ігрушки три. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. Майже десять. Пишіть більше коментарів, би було двадцять-тридцять, але й то непогано. Поїхали читати. Для мого актива, який взагалі під тими роликами за двадцяте квітня там майже мало що було, то це непогано. Коротше, прокоментував двадцять третього квітня, може і вчора ще прокоментував Олександр Ткачук. На кінець появилася домашня їда, а то, як телефон мамин і твій постійно знімав, то все було магазини. Ну так, бачу, вже небезпечний телефон, ти вже знімаєш на домашньому, мусив вчора знімати. Але сьогодні знімаю на магазину шоколадку, не знаю, зніметь, не зніметь, тому такі справи. Е, Рома Василенко, не хвилюйся, пс... Чекай, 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 чекай. Ага, чекай, чекай, було мази. Е, не хвилюйся, психушка тебе вилікує, більше телефони ти не будеш бити і мочити. Може й вилікує, може й ти правий, але щось психушку. Я п'ю ліки, розумієш, я п'ю ліки, тому я думаю, мене ліки більше вилікують, ніж психушка. Подивимося, хз. Ваня и игрушки, я очень жду Злюку Заварюку, но, к сожалению, ее нет. Її нема. Та, вона буде на день народження своєму. Зніметься в травні в неї день народження, тому у травні її і чекай, Ваня ігрушки. Діма Барбарук. О, на кінець домашній їда, а не магазинна. Ну, дочекався. Ден Клентон, я ніколи не їв оладики. Цікаво, я один такий? Хм, значить ти не... Значить ти не жив у селі чи що? <laughs> Я не знаю, як це не їсти. Ну, ну може і не їв, хизи. Е, чекаємо відео на самий компот. <clears throat> Добре. Я обіцяв, що вчора, що буде самий компот, що ми прореагуємо самий компот, самі оці вишні. Та, е, коли чекати, не знаю. Коли зніму, десь, десь чекати, не знаю, коли вийде. Е, Люксім, Денис, я не буду знімати свиню, бо вона типа грязна. Е, а сам їсть на відео деколи як свиня і рот грязний. Ну, а це типа, ну, знаєте, цей смайлик з каплею і фейспалм.
Ну так. Я хотів би культурно їсти, ну деколи як ми, от пам'ятаєте, я їв, що то було? Навіть когось кругло ми то їли. Що в мене я дивився, в мене я заста... е, цей прев'ю не поставив, то в мене рот грязний. То була якась вафля чи що, чи шоколад якийсь теж. Ну, якось хочеться культурно все з'їсти, а воно тобі грязне по роті. Ну, і тому як свиня. Але свиню не буду знімати, я вам кажу. Воно там такий крінж, я не буду то казати навіть. Коротше, Маргарита Ріта, а за Денис, Деніс, а за сто лайків ти знімеш свиню навіть за двісті. Ви і так сто не поставите, по-перше. Якби поставили вже типа сто, ну ще би подивився, може це лайки би монтували. Але скоріше всього ви не поставите, надіюся, ви не поставите, я не знімлю. Все. Смузі Channel, жаль, що, жаль, а я б хотів побачити твою свиню. Ну, на жаль, не побачиш. Єдиний контент, який це взагалі не контент. Єдине, що ти не побачиш. Тому поїхали до шоколадки. Єдине, що ти Смузі Channel не зможеш побачити, бо я не хочу це знімати. Тому ліпше сто лайків мені не ставте, того що знімати я не збираюся. <laughs> Я, напевно, би вас підвів. Ви б писали сто лайків, я такий, не буду знімати. І ви такі, а, все, від, е, ну, забираємо ті сто лайків, то й все. Ну, чуваки, я не хочу знімати, бо то свиня там не культурна, то ужас, коротше. Ось така шоколадка, хто не знає. Поїхали їсти. Чорнична нуга. Трошки, ага, нам треба поділити на YouTube Short, так? Поділили, називається. Оце буде тоді на YouTube Short. Багато-багато. Коротше, поділимо. Поїхали з цього. Угу. Коли я був студентом, я, я часто ці шоколадки купував. І їв. Бо вони мені подобались. Бо вони дешеві і таке. Я пам'ятаю, що як студентом я купував зі смаком кокоса і, здається, ванілі. А чорничну не пам'ятаю, чи я купував у студентські роки. Скільки ставити? вісім чи дев'ять? Ну, поки що дев'ять. Поки що вісім. Давайте, друзі, зацінимо е, ну, молочний шоколад і начинка нуги. Ноги. Начинка чорнична. Так. Ну, спочатку шоколад. Спочатку шоколад оціняю.
Ммм, щось таке вісім балів. Ще й зуби болять. То я не зуби. вісім балів, тут щось нічого такого. Воно солодке, але. Чи дев'ять, вісім десь. Поставлю. Ну, він смачний цей шоколад. Хай буде дев'ять уже вам. Чи що? Тепер начинка чорнична. Вона така, як жувачка, бачите, розтягається. Ну, бачите? Але я не можу. Хм, прикольно, але. Коротше, теж дев'ять балів. Непогано. Тоді разом теж дев'ять. Виходить, що дев'ять, так. Добре, YouTube Short на каву. Це з кавою. Треба ще засолодити каву. Сьогодні, друзі, не забуваємо, відеокліп виходить. Один. На двадцять двадцять три. Постараюся випустити. Але я ще маю шортів сьогодні багато зняти. Бо я вже двадцять перше, двадцяте дуже мало зняв, та це капець. Вчора чотири, вчора, та, по графіку чотири, але ті дні треба було багато зняти, я багато не зняв. Дуже тупо. Ще раз показую, як це виглядає ось так. І кава ось так. Все, давайте тепер з кавою зацінимо. Поїхали. Прям таки чути чорницю. Напевно, поставлю дев'ять з плюсом. Прочувається чорницю.
Коротше, друзі, лишаємо на YouTube Short раз. Це ставимо самому дев'ять. Цьому всьому ви чули. Моло... Молочному я шоколаду поставив дев'ять, начинці також дев'ять. З кавою дев'ять плюсом. На цьому все. З вами був Дениско Дружній. Коментарі найбільше з вас прошу. Пишіть побільше коментарів, підписуйтесь на канал. З вами був Денис Дружній. Всіх радий був вітати на своєму каналі. Всім пока. До наступного відео. А сьогодні їх два. До наступного відео. Наступне відео буде крінжове. <laughs> Але зато це краще там. Добре, бувайте.